Кохання довжиною в більш ніж півсторіччя. Богдан та Євгенія познайомилися на стометрівці в 1957 році. І відтоді їхні долі тісно переплелися. Молодята одружилися, виховали трьох дітей, згодом вже допомагали бавити трьох онуків, а наразі продовжують тішитись трьома правнуками. Подружжя каже, секрет щасливого шлюбу простий.
Треба мати терпіння, треба мати повагу одне до другого. І треба любити, щоб прощати.
Чоловік слова дружини підтверджує та каже, сімейне життя ніколи не буває ідеальним, але всі біди варто ділити порівну.
Всяко є в життю. І пряма дорога, і каміння, і терня. А ми то все перейшли.
З 65-ю річницею весілля подружжя привітав міський голова Руслан Марцінків. Він нагородив пару грамотою за збереження сімейних цінностей.
Вітаю цю пару, бажаю прожити ще не один рік разом. Та і дякую, що така родина є в Івано-Франківську. Це хороший приклад для молоді, для молодих людей, як 65 років разом прожити.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.